Інжир далмацький. Сьогодні будемо дивитися і куштувати. Росте, росте, майже всі плоди дозріли. Росте в глечику сорок шість літрів. Зимує в погребі. Так, залишилося тут два плоди і тут три плоди на тій гільці один плід. Все решта дозріла. І ось іще один. Дозріла, ми його з'їли. Так, інжир цей далмацький двохурожайний. Перший урожай давно вже з'їджений. Це другий урожай. Віра, розломи нам, ну скажімо, оцей плід. Так, він дуже сочний, все витікає. Всередині він дуже червоний. Це нам подобається. Бачите, скільки соку? Подивіться, це, це нектар. Це нектар. Це все дуже смачно. Дивіться, який колір яскравий. Ось і це ми їмо на протязі, мабуть, два місяці, тому що був перший урожай, це другий урожай. Ось таке. Ну що, розпочали коштувати. Так, правильно, королю маленькі дали. Це щось неймовірне.
М. Сладкий.
Інжир далмацький. Цей сорт найкрупніший, але першого урожаю. Смакові якості першого урожаю тих плодів, які крупні, у нас вони були в прошлому році сто вісімдесят грам, наскільки я пам'ятаю. Але у деяких садоводів бувають більше. Це другий урожай, він великі плоди не видає, але смакові якості дуже-дуже великі.
Очень сладкий и вкусный, и ароматный. М. Ням-ням.
І шкірочка з'їдається.
Мгм. Только хвостик остается.
Покажи хвостик. Ось таке треба викидати, все решта з'їдається. Значить, друзі, інжир далматський. Саджанців немає, він на випробуванні. І саджанці буду робити. Це вже перестигла ягода. Його можна було раніше з'їсти. Але ця рослина, що в відео я вам показую, вона висотою два метри вище від мене. Вона продається самовивозом. І є інші рослини теж продаються самовивозом. Ось я показую. Ось. Це у нас, це у нас зимував в погребі, вирощується комбінованим методом, плоди спілі. У нас вже був мороз, був мінус маленький, але рослини витримали і е, дозрівають далі. Цей сорт інжира мені привіз Рома з італійського питомника. З, з, так, і він був під якоюсь іншою італійською назвою. То, що це далматський, це вже виявив я. Але може я помиляюся. Може знайдеться хтось, хто знається на цьому і правильно визначить назву. Звісно, якби ми були дикуни, ми б давно це все поз'їдали іще зеленим. Але ми знаємо, що інжир найсмачніший, коли він повністю дозріває і зменшується в розмірі. На все добре, друзі, вирощуйте цю смакоту.